Всім привіт, друзі, неділя спекотна, але з вітровієм. З таким вітровієм, чи то суховієм, чи то як сказати. Дивіться, що робиться, <laughs> волосся куйовдиться. Так що, ну, напевно, щось він має таки навіяти, тому що на небі вже з'являються поодинокі хмарки. Вчора небо було чисте-чисте, а сьогодні дивишся, то там, то там уже хмарки. От, і стоїть попередження про те, що будуть е, грози, от, і шквальні вітри. Ну, будемо бачити, що буде. От зараз вам е, покажу, яка моя сушечка вийшла. Я її в баночку скинула. Ось така чудова сушечка я вже зібрала в баночку. Цю баночку я ні на що не інше не використаю, тому що м, на ній тріщинка, і так потрібно обережно. Ось тут, бачите, тріщинка є. То я її взяла для сушки використати. Навіть не думала, що буде, знаєте, більше половини дволітрової баночки. Буду сьогодні накришувати і ставити далі сушити. Щось я не можу зрозуміти, щось голубів зараз води їм принесу, але щось в них занадто багато тут пір'я якогось, і не можу зрозуміти, що це тут таке відбувається, чи відбувалося, чи це вони линяють, треба придивитися, чи всі. Е, немає, одного вже немає, це я побачила ще раніше. Ось два цих курсачки, а був молоденький від них. Його з'їли наші котенята. Як його, чи вони його зловили, виволокли, чи його їм кицька зловила, я навіть і не знаю. І навіть і не уявляю, як це могло бути. Але лишились вони тільки двоє. Зараз буду їм сюди виносити свіжої води і все. Так, наше молоденьке на місці. Ростовчики жовті двоє. Третє, третє є. Ці є. Так, павичик цей чорнохвостенький є. Білохвостенький один є. А другого що? Нема? А, є. Це ж он, ось вони разом сидять. А ну, ось так. Ось так. Є. Так, біленьке таке є ростовчик. Іванових голубів троє є, чорноголовеньких, а немає, о, а тепер розібралася, чого знову немає. Немає одного стояна. Один ось такий сивенький є, рябенький є, поштові обидва є, а немає такого був ще червоненький стоян. Ха. От вам і є новина. Ну от що робити?
Ой, і навіть і не знаю, що це вона куди сюди в двері не могла. Звідси тут теж не могло нічого залізти. Он, он швидше всього, он. Клейонка. Але знову ж таки, якщо сюдою за, залазила, можливо, сам десь вилетів. Тому що якби сюдою залізла, як вона вилізе? Щось навіть і не знаю. От тепер маєш. Де це той Юра? Треба щось сказати, щось, щось би хай би робив. Так, неділя не неділя, прийшла з степлером. <laughs> Немає, немає скобів. Кляпаю, кляпаю, думаю, що таке, немає скобів. Побігла по цвяхи, взяла з молотка. Зараз, зараз буду тут поправляти трішки, поки немає Юри. А там хай він ще йде щось дивиться, тому що це ж не діло. Ось тут того повиривало скоби, повривало. От, і, можливо, ще сюдою, а можливо, знаєте, зараз покажу. Ой, а можливо, клейонка он. Ось так. Дивіться, сюди під шифер, а з-під шиферу, а з-під шиферу теж простір, який можна е, залізти. І тепер не знаю, що. Треба зараз буду тут скобами поправлю ось так. Не скобами вже, а цвяхами молотком. Прищемлю і, напевно, що потрібно. Зараз буде прибивати щось звідси. Давати сюди. От і, ну, щоб не так клійонка, щоб не можна було звідти, навіть і не знаю, як його правильніше зробити. Оце таке. На швидкоруч робили, а тепер, а тепер думаю, що кудою. Ну, одне голубеня точно волочили котенята. Оце, що е, сердилися ми на кицьку. Ну, а тепер уже не голубеня, тепер уже гарний голуб. Стоян. І подівся. От тепер і маєш.
Ну от, не знаю, чи воно так, чи не так, але ще підбивала ось тут звідси доску, хоча не знаю, що вона тут дасть, якщо, наприклад, щось відхилить звідти знов клейонку, її там от просто цегла і далі шифер немає до чого абсолютно як е, прикріпити. Не знаю, це треба вже хай Юра дивиться, як вже буде вільний. От. А ось тут дала отак ще одну якусь там знайшла дощечку. І кругом ось так ще попідбивала, тому що повиривало з цієї сторони от скоби, отут вирвало. От. То я попідбивала, не знаю, <laughs> скільки, де лапала, де бачила, що можна прибити, там цвяхами і попідбивала. Ну, а тепер все. Тепер хай приїде та, та дивиться, що тут можна де зробити, тому що, ну, голуби е, старалися, старалися, купували, купували, збирали, щось збирали, щось купували, щось нам давали, і вже двоє немає. Ну, це, це я не знаю. Але голуби голубами, а найбільше мене зараз тішить, от з нашої птиці, яка у нас є, це ось сім'я фазанів. Оця малеча-малеча, це вже в нас. В нас вони дали такий виводок. Скільки, <laughs> стільки я біля неї сиділа, стільки я зазирала, коли вона несеться, стільки вона мені нерви потріпала, бо їли яйця. І таки три яйці я умудрилася забрати. Да, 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 про тебе, кажу, про тебе. От. А ще за порадами зробила цементовеньке яєчко, і потім бачу, що вона таки сіла, сіла на цементове яєчко, і я три яєчки цих, що вона знесла, які я встигла забрати, підклала, і три підклала, три вона і висиділа. Ось така в нас була історія з цими фазанами, але є зараз є, як кліпають, як задоволено кліпають, як водичку п'ють. А щось не знаю, чи це от очі в них не однакові. У самця блакитні такі, якісь блакитні, зеленкуваті, то лимонкуваті, такий колір якийсь очей чорні зіниці, а в самки коричневі. А ну ж бо придивитися малечі. Які в малечі? Чи вони різні, чи однакові? Вдвох, як то однакові, третього не бачу за пляшечкою. А ну? Ні, в них ще однакові, ще, можливо, змінять. Мені здається, що наразі однакові. Водички поставила, зараз ще принесу зерна та принесу якоїсь їм зелені свіженької.
А це збиток наш Петрусь, який вже втікав від нас. Тут прямо в мене з-під ніг вицибнув, тому я його зараз поливалкою. <laughs> Бачите, що він робить? Бачите, що робить? Я ж тобі води принесла. От дивися, бачиш, була б промила мисочку, то ти ж не даси зараз, до тебе треба сапу брати. <laughs> Не дасть. Так, то Юра з тобою б'ється, а це вже я буду з тобою битися. Давай, іди, промию мисочку. А то насипете піску, води немає, а один пісок. Так, іди, йди, сапка є. Тікай. О, то тепер друге діло, давай, ти будеш пити. Огірочка ще зараз принесу. Принести огірочка? Ну що ти сваришся? Що сваришся? Я питаю, чи огірочка принести, а ти сваришся. А ну на, красунька. Нано, я побачу, чи буде смачно. Ну, скуштуй. Скуштуй. Як обережно. Смачно, смачно, правда? Ви знаєте, ще не вийшла, точніше, саме вийшла сліва від голубів. Чую, голуби роблять мерву. Подивіться. Подивіться, кого застала. Так. Так. Бачите? Бачите, кудою? От що казати? Що казати, га? Так. Є всі, всі, всі є. Іду, іду по цвяхи, б'ю ще з тієї сторони з чимось. Зараз буду звідти лапати, не знаю, що. Що я маю там зробити і як, і як тепер їх вберегти. Занадився, то не кицька наша. То не наша кицька, то е, котяра. Оцей чорний котяра. Батько наше котенята. Я взагалі в шоці. В шоці. Це добре, що я, добре, що я ще тут крутилася поряд. От вам і все. Що казати? Я думала, що тудою, може, й тудою де залазив. Тудою зараз немає, я забила. То звідси сюди, я навіть і не знаю, аж звідки він сюди по клейонці, га, ліз. Буду зараз бити тут.
Ой, не знаю, підбивала ще тут як могла, тому що тут заважає ось під, під самою стелею, де підбивати вже починається стелажик. І трішки важкувато було, але нічого. Щось підбила. Десь клейонку прибила до, сюди до досок, дошку ще одну дала звідси. Та тепер хоч бери та сиди і голубів сторожуй. Фух. Що, маленькі, полякалися? Полякалися. Ні, це добре, що я побачила, хто це до вас сюди лізе. Це хана його так побачу, знаєте, ми, е, прийде він, а ми тішимося. <laughs> Татко котенят прийшов. О, тепер так не буде. Тепер то так не буде. Добре, що я знаю, що це він тут занадився до голубів.